І так, дорогенькі мої, що вам хочу сказати. Багато магазинів тут є дуже класних, але відзняти я все поки що не можу. В майбутньому покажу вам майже кожний із них. Але якщо ви хочете зекономити свої кошти і придбати дійсно продукцію якісну і дешевше, вітай, завітайте обов'язково на оптову базу. Напишіть список собі на дві недільки або на недільку. Приїдьте, потратьте трішечки часу. Це та сама ходьба по магазину, але не кожного дня, а раз в дві неділі. І заощадьте кошти повністю на продуктах харчування, на засобах гігієни, тому що це того варто. І так, всім привіт, дорогенькі мої, ви на каналі Шалена Батьківщина, і у нас рубрика «Де купувати дешевше» в місті Полтава. Зараз ми знаходимося на оптовій базі Юрівка. Відразу показую, де заїзд. От ви можете бачити вивіска Корбікорм. І заїжджаємо ми. Ви мене питали, де можна купувати дешевше пластиковий посуд і інші хазяйственні товари. Тому зараз ми пройдемося, і я вам детально покажу, де, що і скільки коштує. Так, знаходите на Юровці, відразу заходите, справа вхід, оптовий магазин номер тринадцять. Зараз ми пройдемо всередину, і я вам покажу, що тут є, які ціни. Так, дивіться, великий асортимент засобів гігієни, це зубні пасти. Гляньте, от Colgate White, якість білосніжних зубів. Роздрібна ціна шістдесят дев'ять, оптова шістдесят чотири, тобто опт і роздріб. А скажіть, будь ласка, опт від скількох одиниць у вас?
У нас опт на загальну суму тисячу гривень.
Оптова ціна від тисячі гривень рахується. Також зубні щіточки. Зараз так швиденько вам цінний товар. Також білизна по одинадцять п'ятдесят оптова ціна. Шампуні. Сйоз. Клір. сто шістдесят п'ять гривень за велику банку. сто сімдесят. Ось такі шампуні. Даллас. сто гривень, вісімдесят дев'ять гривень баночка. Шауна. Дуже великий асортимент шампунів, миючих засобів. Аксифа, Утфа, сто двадцять п'ять гривнів. За такий великий. Також миючі засоби. Доместоси. Давайте глянемо. Доместос сто п'ятнадцять гривень за велику фасовку. Сіфи різноманітні.
Для очищення унітазів по сто п'ятдесят гривень, такі великі. Очистка каналізаційних труб сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят вісім п'ятдесят. Містер Пропер сто сімдесят гривень за півтори літри. Автопаст. Оптова ціна двадцять гривень за банку. Я вважаю, що це, ну, дуже дешево. Миючі засоби рідкі, освіжувачі повітря, різноманітні. По тридцять п'ять гривень за флакончик. Стелаж мусорних пакетів тридцятип'ятилітрові двадцять вісім гривень. Також порошочки. Савекс тридцять п'ять. Велике фасування. Рідкі капсулки по сім п'ятдесят за капсулу. Ну, такі більш цікаві, да? сто шістдесят гривень за п'ятилітровий. триста. Рідкі порошочки, ополоск... ополаскувачі сто тридцять дев'ять гривнів. Так, зараз перейдемо трішечки, покажу вам посуда. Посуд є в наявності. Ну, тут велика кількість є. Пакети, кульочки. От, наприклад, беремо кульочки. Тисяча штук таких кульочків сто дві гривні. Копійка. сто двадцять сім, трішки більше. Пластиковий посуд просили показати. десять штук набір стаканчиків чотирнадцять гривень. десять тарілочок двадцять гривень. десять ложок, вилки дев'ять-десять гривень. Тут трішки більше фасування по сто штук. Ложки шістдесят три гривні. Миски сто тридцять три. Ось такі глибокі миски. Також пакет. Рулонні кульочки. Пінетки для десертів, для ягід. Накривні чотири п'ятдесят за штуку. Двохсторонні. Різний великий такий посуд. Накривний. вісімнадцять п'ятдесят за одиницю. Різні баночки, судочки під ягодки по три гривні за судочок. Отакі судочки під творог, творожну масу чотири гривні. Вологі серветки, губки і тому подібне. От така, дивіться, десять губок тридцять чотири гривні. три.
три п'ятдесят губка. Копійки. Губки більшенькі, по п'ять штук за вісімнадцять п'ятдесят. Мочалки великі, дев'ятнадцять. Автомобільна губка двадцять шість гривень. Великий асортимент.
Закрию пространство для скла.
Також є судочки різноманітні. Ціни не вказані, але можете запитати. А, ні, є ціни, дивіться. Отакий великий судок дев'яносто сім гривень. Меншенькі по шістдесят три. Ось такі значні. Мають значний розмір. Є рідке господарське мило.
Це одноразова посуда, але воно нам надо.
двадцять шість гривень, двадцять гривень судочок. вісімнадцять отакі. Також є тут відра. Якщо вам потрібні десятилітрові, п'ятилітрові металеві, металеве відро дев'яносто сім гривень. Тазики і тому подібне. Парфуми. Також засоби серветки. Упаковка тридцять п'ять серветок п'ять гривень. Металеві йоршики сімнадцять п'ятдесят за три штуки. Отакий йоршик. Файний бонус дванадцять п'ятдесят. Фрекенбок вісімнадцять п'ятдесят. Спонжики. Такі різноманітні.
Ну,
Ватні палички, диски. Ватні тридцять чотири гривні.
да. Мгм.
вісімдесят штук п'ятдесят одна. Також
Це не
жіночі прокладки. Широкий асортимент. Так, ну там будете зупиняти відео, кому потрібно. Також туалетний папір. дев'яносто сім гривень за упаковочку. По п'ятдесят гривень за упаковочку. шістдесят п'ять гривень за чотири рулони. І так, кому, кому було цікаво, магазин номер тринадцять, де великий асортимент побутової хімії, також засобів зах-, з-, догляду за тілом, шампуні і тому подібне. Пластиковий посуд знаходиться відразу. От ми зайшли, заїхали на базу. Вон, заїзд на базу. І відразу справа, отут він за контейнером, домовичок, магазин номер тринадцять. Можете приїхати і придбати по оптових цінах від тисячі гривень продукцію для свого дому. Дешевше, зекономте.